Що стосується тактика, абсолютно не змінилася. Росіяни, як правило, в стик наших військових частин, в стик наших підрозділів прощупують слабкі місця, бо завжди такі проблемніші місця – це зона відповідальності сусідніх бригад. Сусід справа думає, що його безпосередньо прикриє сусід зліва, а сусід зліва думає, що сусід справа. І завжди так складається ситуація, що достатньо часто, не завжди, достатньо часто, що це проблема зона, чим користуються росіяни, і якраз от прощупуючи ці слабкі місця, знищуючи супротив на стиках між військовими частинами, а ще гірше, коли це стик між оперативно-тактичними угрупованнями, як це було на минулому тижні, якраз от ці слабкі зони прощупуються, невеличкими мобільними групами іде вгризання, іде знищення нашого опору і далі нарощування зусиль і намагання пройти далі, захопити ще додатковий кусок української території. Активно використовується для знищення супротиву піхоти, в першу чергу артилерія великого калібру, яка перемалує нашу фортифікацію достатньо серйозно до рівень фарш, який безпосередньо земля, бетон, залізо, це колишні фортифікаційні споруди. Далі вже безпосередньо атакують дрони, ну а вже потім мобільні групи, росіяни достатньо часто за останній час використовують мобільні групи, в тому числі на багі і на мотоциклах. Хоча ми там в певних моментах, ну і ми, я особисто, деякі сміялись з цього, але між тим це дає ефект, що стосується швидкості пересування. Ми також боремось з цим, але проблема полягає в тому, що кількість дронів тактичного рівня не достає по передньому краю, так само, як і кількість операторів, які могли їми керувати. Тому, коли у ворога перевага в повітрі на рівні дронів по передньому краю, то ситуація достатньо складна, але між тим Збройні сили тримаються і хотілося б все ж таки, щоб ситуація по забезпеченню потреб Збройних сил в усіх напрямках забезпечення значно покращилась. І це б значно покращило ситуацію на фронті.
Дивіться, оце цікавить ситуація на Сумщині. Військові кажуть, що росіяни намагатимуться оточити якимось чином місто, якраз використовуючи оці мобільні малі групи, якими вони пересуваються.
Гарне питання. Оточити мобільними вогневими групами достатньо складно буде таке велике місто. І ворог мусить буде закріплюватися. І якраз питання, чи зможемо ми протидіяти ворогу, що стосується опрацювання, і так само, чи зможемо ми активно протидіяти його дроновій переваги на даному етапі В наступні 2-3 місяці літнього періоду. Оце найголовніше. Якщо буде перевага в повітрі, перевага по артилерії, і нам не буде чим активно відповідати ворогу, звичайно, ворог тоді буде реалізовувати свої забаганки, свої плани, що стосуються просування. Якщо ми будемо активно протидіяти і не просто пасивно чекати, а діяти, бити на випередження, то у ворога тоді нічого не станеться.
Росія посилила атаки на Україну, в тому числі дронами. Володимир Зеленський сказав, що нам потрібні гроші на 8 мільйонів дронів, які ми здатні виробляти. На початку року він казав про 2 мільйони дронів. Так а де дрони взагалі? Чому військові постійно скаржаться на нехватку?
Ну, по-перше, цифри, які озвучує Верховний Головнокомандувач Збройних сил України, президент України Володимир Олександрович Зеленський, я не знаю, хто йому пише ці цифри, і 8 мільйонів дронів – це що стосується, якого рівня дронів? Рівня тактичного, рівня оперативного, рівня стратегічного. Наступне, 8 мільйонів дронів – це круто. Але на 8 мільйонів дронів безпосередньо мусить бути якась що? Кількість операторів, які ми керуватимуть. У нас є в такій кількості. Наступне. Питання, ще раз кажу, що не в кількості дронів, а в кількості якості підготовлених операторів, які могли це керувати. Аби зрозуміти, чи є відповідність, спитайте в будь-якій бригаді, яка працює на передньому краї, чи опрацьовується план радіоелектронної сумісності, який дозволяє одночасно засобом радіовипромінювання різного значення, починаючи від зв'язківців, операторів дронів, операторів радіоелектронної боротьби, радіорозвідників і ще багато яких спеціалістів, аби один в одному ефірі не заважали і це було все узгоджено. Якщо цей план опрацьовується і дотримується, то тоді можна казати про правильну організацію взаємодії, правильне нанесення ударів. А якщо цього немає, кожен дує в свою трубку, і в цій какофонії оркестра точно не проглядується, то і 150 мільйонів дронів не вирішить ніякого питання. Питання полягає наступне, що стосується знов-таки ж 8 мільйонів. Гроші потрібні. Окей, ну, будь-які спеціалісти країн Заходу можуть задати зустрічні питання, коли ми бачимо звичайний такий приклад. Я вже не кажу величезна кількість корупційних скандалів, де пропали гроші, нема зброї, нема боєприпасів до тієї зброї і нема покарання тих людей, які це допустили. Це кричущі такі приклади, про які, до речі, знають також наші партнери, що нас підтримують. Найпростіший приклад – це 10 мільярдів гривень, які визначені бюджетом на організацію роботи органів місцевого самоврядування, якщо точно будуть органів центральних, не центральних, військових органів, цивільно-військових органів окупованих територій. 10 мільярдів дозволяє закупити дрони високого рівня десь в кількості 41 тисяча дронів. 41 тисяча дронів – це серйозна цифра. І це також безпосередньо те, що можна задати питання. Ви просите гроші, а ми ж існуючий бюджет використовуєте не за призначенням. Під час війни режим економії мусить бути сконцентрований таким чином, що будь-яка копійка, будь-який цент допомоги мусить йти якраз тільки для роботи фронту. Яка користь тих 10 мільярдів, які витрачаються місцевим органам самоврядування, які там безпосередньо вже нічого не вирішують, які замовляють якісь незрозумілі проекти на неіснуючі школи в якесь майбутнє далеке. Це гроші не пропадають, гроші уходять. Проєкту нікому не потрібен, бо поки що це питання не стоїть про звільнення окупованих територій. Я вже не кажу про можливі відкати на цих проєктах. То 8 мільйонів дронів, та дай Бог, хай розберуться з тими 2 мільйонами, про які вони говорять. Це перше. Друге, цікавий момент. Ми просимо гроші на дрони, але такий кричущий приклад, пам'ятаєте, десь трошки квартал назад був виток інформації, що стосується список підприємств, які виробляють дрони. Був такий потужний виток. В інформаційному полі воно здохло, але з часом ми бачимо, що відповідно того списку практично по всім підприємствам росіяни нанесли удар. Задаю питання, так все ж таки завдяки кому і чому був той виток інформації, хто поніс відповідальність? Наступне, можна давати скільки завгодно грошей, але коли на підприємство приїжджає перша посадова особа, робить там певну піар-акцію, нагороджує людей, нагороджувати треба. А потім по цьому підприємцю в центрі Києва прилітає, воно знищено і вже неспроможно виробляти продукцію. Наступне, один з найпотужніших суперволонтерів, який також виставляє відеосесію на фоні літаків на Національного авіаційного університету, потім туди прилітає дрони знищені, а можливо і не знищені, не знаю. Зразу оголошується наступний збір, давайте ще раз. Ну давайте, збирайте гроші, вас іще раз розведуть. Ви даєте гроші, люди, які ці гроші використовують, блін, піаряться, навіть не, скажімо, нічого не розуміючи про розуміння, що скільки раз мовчав, стільки раз не пожалкував, і знову будуть наноситися повітряні удари. Тому питання не в грошей, а питання в доцільності їх використання, в правильності їх використання і в пріоритетах їх використання. Якщо цього немає, то скільки грошей не давай, скільки дронів давай, користі не буде. Тому, коли ми почнемо рахувати кожну копійку, то, можливо, тоді ефект і буде. Тоді можна ресурси, які нам надають західні партнери, відправляти на наступні речі, які там будуть також не менш важливими. Бо одними дронами війну не виграти. Вони важливі в різному значенні. Але це один з елементів, один з способів знищення ворога, який достатньо ефективний, який дає високий результат, але це не значить, що нам не потрібна підготовка людей, це не значить, що нам не потрібна артилерія великого калібру, це не значить, що нам не потрібно якісно організувати виробництво власних зенітних ракет різної дальності, щоб безпосередньо впевнено знищувати ворога, а особливо, що стосується нічних ударів з використанням шахедів. І коли, знов-таки, черговий приклад ідіотизму на піарі, я вже не знаю, як це якась хвороба, психічна хвороба, це грьобаний піар у цієї влади. Але коли закупає повітряні сили, отримують від Чешської Республіки літаки з комплексами РЕБ, потім починає рвати телеграм-канали і інші інформаційні меседжі, де розповідають, що ми купили такі літаки, вони літають на такій висоті, у них така апаратура стоїть ребовська, і вона подавляє в такому діапазоні, ну це вже, пробачте, це вже зашкалює. І коли ти задаєш питання першим особам, які відповідають за держтаємницю в нашій країні, ви розумієте, про кого я говорю, вони туди тикають на Банкову і кажуть, ну це ж там організовується інформаційна політика. Тут у нас язик іде попереду розвитку, попереду розуму і попереду безпеки. Вони просто хворі люди в цьому інформаційному, блін, тріпотні в цій інформаційній, по-іншому я не скажу.
Дивіться, от реально складається враження, що у влади абсолютно відсутнє розуміння якоїсь певної комунікації між собою. То вони закривають рота на якусь певну критику, розповідаючи про московські кремлівські ІПСО, а самі просто відкривають карти тих чи інших підприємств, куди просто бере і прилітає. То вони зараз ось лозунг «давайте більше дронів, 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 дронів», забули вже про фортифікації. А що ж там відбувається з фортифікаціями? От саме теж цікавить це питання. Чому часто чуємо від військових, що побудовані вони не там, не в тих місцях, не з тою якістю, не з тими вимогами.
Нема захисту від дронів. Ми вже бачили ці відео, які оприлюднюють наші військові, коли вони приходять на ці позиції, в які вкладені мільярди коштів, а там нема захисту від дронів, вони просто відкриті. Хто за це має відповідати?
Президент, він верховний головнокомандуючий Збройних сил України, він керівник країни, він організовує ту кадрову політику через спроможності віце-президента в лапках пана Єрмака, які розставляють через своїх 5-7 потужних менеджерів людей, які самовпевнені, непрофесійні, але при цьому достатньо впевнено думають, що вони профі. Насправді найпростіший варіант, що стосується того, що можна було вирішити, знов таки ж не треба вигадувати велосипед, бо він був вигаданий значно раніше, ніж ви і я, і інші народилися. А треба все ж таки з урахуванням сучасності і з урахуванням досвіду навіть наших ворогів робити те, що потрібно. Так от дивіться, що в 22-му році і в 23-му Москальня сформувала додатково 5 інженерно-саперних бригад, які почали займатися організацією фортифікаційних загороджень, споруд на території окупованої України. І вони дали достатньо серйозний ефект. У нас ресурси є, у нас тільки за рахунок тих організацій, підприємств, які займалися великим крадівництвом, будівництвом доріг, можна було б сформувати достатньо серйозні потужні військові частини. І це все віддати військовим частинам. А ні, це ж у нас є ж проміжкові організації, області, в областях райони, і ще над районами, над областями ще якісь організації, які займаються цими питаннями. В результаті проміжкових організацій 2, 3, 4 проміжкових організації, а користі немає, я вже не кажу питань професійності. Бо фортифікація завжди мусить прив'язуватися до тих стратегічних планів, які існують в нашій країні, а вони є, що стосуються оборони країни, і відбиття збройної агресії. І всі ці лінії оборони, вони сплановані. І відповідно цього мусить будуватися. Якби цим питанням займалися військові, то ефект був би значно кращий. Бо люди, які в військовій формі, мають достатньо серйозний досвід в цьому напрямку, розуміють, що фортифікації можуть зв'язуватися в єдину систему вогневого ураження ворога і з урахуванням нюансів місцевості. Ті приклади, про які ви говорите, мало того, що там в одну лінію отак от вирито, мало того, що воно не прив'язано безпосередньо до реалій місцевості, я вже не кажу, воно не прив'язано абсолютно до всіх планів. То грош ціна тим мільярдам, які закопані в землю, я вже не кажу, якщо подивитися цінову політику тих речей, які використовуються, починаючи від ціни бетону, ціни дерева, металу та інших будівельних матеріалів, які використовуються, ви будете здивовані, що ціни просто заоблачні. Тому якраз пам'ятаєте, напередодні президентських перегонів 2019 року нинішня влада, яка тоді ще не була владою, а що була наша організація під назвою 95-й квартал Company, обвинувачила попередника того президента в бізнесі на крові. Коли був приклад по закупівлі комплектуючих для техніки, які ми закупали в Росії через підставних осіб, умовно кажучи, весь світ так робить. Але ми ж питання не про те. Питання полягає в тому, що вони в сотні, в тисячі разів вже переплюнули. Реально переплюнули, але користь ніякої відповідальності ще більше за те не несуть. Тому, на жаль, вони не хочуть робити правильні висновки. Нічого складного, що стосується створення 4-5 інженерно-саперних або просто інженерних бригад, ніякої проблеми б не було. Бо техніки достатньо, людей також достатньо, які б з задоволенням працювали всіх самих на цій самій техніці, тільки вже безпосередньо з відношенням до виконання військового обов'язку. Але ж це ж треба задуматись, але використати досвід попередніх, скажімо, армій, попередніх війн, навіть по Німеччині існувала величезна компанія ТОТ, яка займалась безпосередньо такими фортифікаційними обладнаннями, яка вона була більш військового направлення. В радянській армії, у нас не популярно казати про приклад радянської армії, але між тим ми ж вивчаємо досвід незалежності від кольору прапора, ми просто констатуємо реальність. Було сформовано не одна і не дві інженерні армії, які займалися фортифікаційним обладнанням території. Тому навіть операції, що стосуються Сталінградська операція, Курська операція, це приклад величезного обсягу інженерних робіт, які були виконані цими арміями з урахуванням тих завдань, які перед ними ставилися. А ми наразі, знов таки ж, не можемо знайти крайніх. В свій час, коли законопроект про територіальну оборону подавався у 2020 році мною і депутатом Андрієм Шараскіним, потужна команда, яка працювала з розумінням цієї тематики і з підтримкою величезної кількості організацій, величезної кількості людей, які були професійні кожен за своїм напрямком, ми чітко розподіляли, а хто ж несе відповідальність на цивільному рівні за тісну організацію взаємодії між військовими, що стосується фортифікації. Закон про нацспротив, який був такий не Досі, ну як зараз одна пані з Верховної Ради, яка безпосередньо достатньо часто активна в інформаційному просторі, сказала, що це, ну, такий не проєкт, який не склався. Ну, я називаю це просто зелений аборт, по-іншому це не називеш, бо прописали одне, а роблять зовсім інше. Так от, питання не в тому, чий закон був кращий. Будь-який закон мусить змінюватися, але для цього треба чесно все ж таки розставляти крапки над «і», вміти визнавати власні помилки і організовувати роботу в подальшому. Вони не хочуть визнавати власні помилки, достатньо часто займаються кадровими таким перестановками, але в старому одеському анекдоті казали так, що в одному закладі треба міняти не ліжка, а дівчат. А у нас це ліжка рухають.
Ми ще про перестановки з вами поговоримо сьогодні. Я ще знову ж таки до болючої теми, що відбувається зараз з мобілізацією. Питання ротації, зміна військових на фронті взагалі не піднімаються. Що ми будемо робити, якщо в росіян з цим питанням темпи в декілька разів вищі?
А питання не в кількості спроможності російської держави. От вона мене менше всього цікава. А питання полягає в спроможності наших Збройних сил у тісній організації, в тісній взаємодії з іншими силовими структурами в системному знищенні російського тилу. Бо утримання величезної потужної російської армії здійснюється за рахунок грошей. Гроші, які йдуть на державне оборонне замовлення російське, які оплачують роботу підприємств, які безпосередньо оплачують величезну кількість контрактів, які заключаються громадянами Росії і вже на Росії відповідно прийнятих там змін до закону, тільки за рахунок цих грошей. Аби цих грошей не було у Російській імперії стільки, скільки потрібно для ведення війни, наше завдання системно знищити потужними темпами, по першу чергу, нафтогазопромисловий комплекс Російської Федерації. Паралельно знищувати енергетичний комплекс, що стосується теплоелектростанцій і ліній електропередач, трансформаторних підстанцій, розподільчих підстанцій, які генерують електроенергію по всій території Російської Федерації, особливо що стосується роботи підприємств, які безпосередньо забезпечують певними, скажімо так, зразками зброї і боєприпасів російську армію. І в чому великий плюс наразі?
Якщо росіяни намагаються перекривати, все ж таки намагаються перекривати ці об'єкти хоч якось певними комплексами радіоелектронної боротьби або комплексами лазерної зброї, то що їм китайці активно надають, а наші чомусь мовчать і в інформаційному просторі взагалі про це нічого не кажуть. Так само, як і росіяни намагаються закривати ці об'єкти, між тим, тих об'єктів багато, а спроможності російської ППО не такі великі. А я кажу, що ще є енергетичний напрямок, то ще буде менше спроможності їхньої протиповітряної оборони. Тому у нас поле гри достатньо велике, велике на даному етапі. Це не значить, що росіяни чекають пасивно, вони багато чого роблять, що стосується посилення протиповітряної оборони і активної протидії нашим засобам повітряного нападу. Між тим, у нас є якраз той карт-бланш, який би дозволяв руйнувати російську економіку. І це саме якраз завдання номер один. Бо сприйняття війни кількістю на кількість, а у нас в інформаційному полі достатньо часто, от росіяни стільки-то там призивають. Добре, що не добре. Але будь-яка армія світу, якщо своєчасно не отримує зброю, боєприпаси, пальне для техніки, продукти для харчування особового складу, медикаменти для лікування особового складу, достатньо швидко стане озброєною юрбою, яка є критично небезпечною для власної держави, яка не змогла забезпечити її відповідно перерахованими засобами. І ми маємо приклад, знов-таки ж, практично більше ніж сторічної давнини, коли російська армія в 17-му році була розвалена за рахунок пропаганди, потім за рахунок Брестського перемир'я, Брестського миру, вона просто розвалилася, і ця величезна кількість озброєних людей достатньо швидко зламала державний устрій в державі, що привело до великої такої громадянської війни. Так от, навіщо вигадувати велосипед, коли ми мусимо повторити те в Російській Федерації, що було більше ніж 100 років назад? Бо Путін прекрасно розуміє, що неможливо цю армію безпосередньо вводити в режим миру, бо така кількість людей, які за останні 3,5 роки звикли отримувати високі зарплатні, яка звикла красти, займатися мародерством, що стосується там унітазів, пральних машинок і іншої оргтехніки, там, вбивати і гвалтувати і мирне населення, і тепер ці люди повернуться додому і будуть спроможні до мирного життя, в своїй більшості це буде достатньо складно. Навіть при потужному такому апараті насилля, який є в Російській імперії, ну, Навряд чи він справиться з такою кількістю людей, які вже просто стали наркоманами від вседозволеності і наркоманами, вбивцями, які не можуть вже безпосередньо нормально існувати, не вбиваючи людей.